Вітаю вас, дорогі друзі! Дякую, що дивитеся наші відео. Сьогодні розмовляємо про таку тему, яка стосується багатьох людей. Це фінанси. Зокрема, ми будемо говорити про десятину. Відомо, що десятина – це було чітке правило, яке дав Бог Ізраїлю для того, щоб кожен єврей чи кожна єврейка вони жертвували десяту частину своїх прибутків на храм. Більше того, мало хто знає, що десятин насправді було кілька, швидше за все їх було три, і дві з них євреї сплачували кожного року, кожного місяця, а третю десятину вони сплачували щотретій рік. Таким чином, кожен єврей платив приблизно 23% своїх прибутків на храм і на служителів храму. Багато хто в церкві навчає, що так само, як і в Старому Завіті, так само, як і до народження Христа, зараз в епоху церкви нам треба так само дотримуватися строго цього правила, треба давати рівно 10% там, чи більше навіть своїх прибутків, своїх доходів на церкву. Що навчає про це Біблія? По-перше, варто розуміти, що церква – це не Ізраїль, а Ізраїль – це не церква, і ми не можемо переносити абсолютно всі правила, які ми бачимо в Старому Завіті, на Новий Завіт. Не можна абсолютно все застосовувати з закону Мойсея до церкви. Потрібно мудро і грамотно підходити до цих питань. По-друге, в Новому Завіті ми не зустрічаємо прямого повеління давати певний відсоток на церкву. І це логічно, тому що, по-перше, в Новому Завіті значно глибше розкрита тема свободи і мотивації, ніж в Старому Завіті. В Старому Завіті маємо багато чітких правил, а в Новому Завіті маємо більш обґрунтування і пояснення певних ідей, певних концепцій. А по-друге, ми не маємо Єрусалимського храму, в який ми приходимо поклонятися. Ми поклоняємося будь-де, як про це навчав Ісус Христос і навчали апостоли. І тому наші пожертвування не прив'язані до якогось конкретного місця чи до якогось конкретного храму, тим більше Єрусалимського храму. І в Новому Завіті багато разів говориться про мотиви серця людини, коли вона дає гроші на церкву чи на якісь служіння, скажімо. Ми читаємо Євангеліє від Луки, 21 розділ, перші 4 вірші. «І поглянув він угору, і побачив заможних, що кидали дари свої до скарбниці. Побачив і вбогу вдовицю одну, що дві лепти туди вона вкинула. І сказав він: по правді кажу вам, що ця вбога вдовиця вкинула більше за всіх, бо всі клали від лишка свого в дар Богові, а вона поклала з убоства свого увесь прожиток, що мала.
Іншими словами, Ісус Христос, Він порівнює пожертвування дуже заможних людей, які давали великі гроші на храм, і порівнює якусь бідну нещасну вдовицю, яка була соціально незахищена, яка втратила чоловіка, і, відповідно, в неї були дуже маленькі прибутки. Можливо, вона сама ж жила з того, що їй допомагали родичі чи навіть їй давали з храму. Ісус Христос каже, що ті люди, які жертвували великі гроші, їхні пожертвування не настільки важливі для Бога, тому що вони з надлишку. Вони мали великі гроші і великі гроші жертвували, вони не збідніли від того. Але ця бідна вдовиця, ця жінка, яка мала якийсь скромний харч, якийсь скромний побут, вона жертвувала значно менше, ніж ці багачі, але вона жертвувала від всього серця. І вона дійсно давала те, що чим вона дуже дорожила. Це перше місце, на яке ми звертаємо увагу. І друге місце, на яке ми звертаємо увагу, це є послання апостола Павла до Галатів, 6 розділ, з 6 вірша по 10. А хто слова навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. Не обманюйтеся, Бог осміяним бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, то від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Тут апостол Павло не говорить, що от є конкретний фіксований відсоток, і нам треба саме стільки платити, що от саме там 10% чи 15%. Він говорить про те, що якщо ви навчаєтеся Слова Божого в церкві, то діліться добром, грошима чи якимись матеріальними цінностями з тими, хто вас навчає, тобто з служителями церкви. Це нормально. І далі Павло звертає увагу не на те, що треба давати конкретну фіксовану суму, а на те, що зрозумійте, що в що ви вкладаєте, якщо ви вкладаєте в матеріальні цінності, то потім ви пожнете тління, тому що всі матеріальні цінності, врешті-решт, вони стліють. Так? Ми з собою не заберемо ні квартири, ні автомобілі, ні яхти. Натомість, якщо ми вкладаємо наші гроші в безпосередньо духовні речі, такі як служіння, такі як проповідь Євангелія, такі як безпосередньо пов'язані з завданням і місією церкви, тоді ми пожнемо вічне життя. Мається на увазі, тоді наше вічне життя, тоді наша нагорода, воно буде значно вище, ніж якби ми цього не робили. Ось. І він так і говорить. Він говорить, що хто сіє для духа, то від духа пожне вічне життя. Апостол Павло і тут, і в багатьох інших місцях він говорить про те, що це правильно, нормально жертвувати, це добре. І ми не повинні думати, що сама по собі сума, яку ми жертвуємо, вона визначає те, наскільки Бог цінує це. Тут залежить від того, з якими мотивами ми це робимо, як ми це робимо, наскільки ми розуміємо, що ми робимо. І тому, строго кажучи, десятина, яку ми бачимо в Старому Завіті, не має ваги для церкви, але саме ідея підтримувати служіння і підтримувати служителів, вона має місце в Новому Завіті.